З роком новим, з новим щастям, хай святковий буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас.
З Новим роком, люди милі, з новим щастя, в новій силі. Радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, злагоді, любові відтепер йшов ваш час. З Новим роком вас!
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас, миру всім і всім кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
З Новим роком! З Новим роком!